Осінь – це час, коли наші сади лікують краще за аптеку. Ось топ-5 фруктів осені. Саме перше – це яблука, джерело клітковини та вітаміну С для імунітету. Але секрет: обирайте зелені, кислі, вони краще чистять печінку. А номер 2 – це груші. Вони м'яко знижують тиск, підтримують нирки, а секрет: вживайте їх зразу після основної страви. Вони допоможуть травленню і навіть втамовують спрагу. І номер 3 – це сливи, природний захист від закрепів. Секрет: з'їжте кілька зранку, і вам не знадобиться кава, аби запустити шлунок. І номер 4 – це айва. Це захист шлунку, допомагає при гастриті, дає мікроелементи. А секрет: відвар айви – чудовий захист від осінніх застуд та болі в горлі. А п'ятий фрукт я залишаю вибір вам. Напишіть його в коментарях. Їжте те, що виросло в нашому краї, бо воно справді лікує. Бажаю міцного здоров'я!